Десятки ракет З С У вдарили по Кримському мосту, бавовна й повний обвал конструкції. Горить флот Путлера, понад десять кораблів було уражено, все в диму. Ракети поцілили прямо по бойових кораблях і змогли потопити декілька дуже великих. Все відбулося дуже швидко. Ліквідовано керівників флоту рашистів та адміністрацію Севастополя. Офіційних заяв від рашистів поки дуже мало, а в небі над півостровом помітили авіацію З С У, повітряні бої. Горить головний завод флоту Р Ф, вже заявлено, процес почався, йде дещо, про що треба дуже обережно говорити, але цей процес може завершити війну і досягти найголовнішого. Це те, чого ми так довго чекали і лише тепер можемо реалізувати. Процес іде прямо зараз. Є хороші новини, вони можуть вас вразити, тому будьте готові. Є хороші новини, вони можуть вас вразити, тому будьте готові. Адже сталося нарешті те, чого так довго чекали. Що зараз за авіація над Кримом та чому на півострові почалися бої і що зараз почалося, відповіді ви отримаєте у відео далі. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашистам у Криму тривожно. У тимчасово окупованій Керчі прогреміла серія вибухів, атакували Кримський міст. Рашисти пишуть, що в сторону Криму вилетіло багато ракет зі сторони України. Тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» написав про те, що на суднобудівному заводі в Керчі є влучання у малий ракетний корабель проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт». Довкола заводу видно задимлення. Лідер Криму Сергій Аксьонов повідомив, що в районі суднобудівного заводу в Керчі нібито спрацювала П П О. За його словами, частина уламків збитих ракет впала на територію одного зі сухих доків. Трьохсотих, мовляв, немає, твердить рашистський чиновник. Ерефія згодом вже офіційно підтвердила попадання в корабель, який знаходився на Керченському суднобудівному заводі «Залів». Міноборони Ерефії повідомило, що Україна, мовляв, вдарила п'ятнадцятьма крилатими ракетами, з яких було збито тринадцять. Одна з ракет, що долетіли, пошкодила корабель. Згодом стали відомі нові подробиці удару по окупантах Р Ф у захопленому Криму. Отже, внаслідок удару зазнав руйнувань малий ракетний корабель окупантів Р Ф «Аскольд» проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт». Про це повідомляє телеграм-канал «Ніколаївський Ванюк». Зафіксовано мінімум три прильоти по малому ракетному кораблю «Аскольд», який стояв південніше Керчі. Йдеться в повідомленні. Інформацію про приліт по суднобудівному заводу у Керчі підтверджує Центр національного опору. Влучення по Керченському суднобудівному заводу, фото звідти пізніше, йдеться у повідомленні. Влучання в тимчасово окупованій Керчі після вибухів у Криму згодом підтвердило джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони. Є влучання, інформація уточнюється, сказав співрозмовник. Дані про те, що Збройні сили України успішно вдарили по рашистському кораблю в тимчасово окупованій Керчі, підтвердив і командувач повітряних сил Микола Олещук. Примітно, що напередодні він написав у Телеграм: «Сподіваюсь, ще один плавзасіб пішов услід за Москвою», а згодом доповнив запис одним словом «Підтверджую». За його словами, це один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Р Ф, який знаходився на суднобудівному заводі «Залів». Удару завдала тактична авіація повітряних сил за допомогою далекобійних ракет «Скелп», натякнув Олещук. «Молодці, немов скальпелем пройшлися», написав він. Генерал також подякував зенітникам повітряного командування «Схід» за збиті «Іскандери», що летіли у відповідь.
В повітряних силах підтвердили, що Під час атаки на завод у Керчі уражено, підтверджено уражене російське ракетне судно «Аскольд». Уже нікуди воно і не попливе, навіть якщо воно ще кудись збиралося. Е, точно в цель, так як вони люблять. Ще один кораблік ось такий пішов слідом за Москвою, а скоро і Москва, та, яка не тільки в назвах, а й реально піде під зірветься. Вже ж Ньюзвік порахувало, скільки там буде втрат від ядерного удару. То не просто так Сполучені Штати рахують, я вам казала. Так от, командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, як ми вам продемонстрували, підтвердив ураження російського судна під час удару по Керчі. Підтверджую, написав коротко, ясно і зрозуміло Олещук у телеграмі. А напередодні він заявив і написав, що молодці, немов скальпом пройшлися. Командувач повітряних сил розповів, які ракети атакували цей заводик у Керчі, де стояв один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту. Стояв і так і не поплив. Українські пілоти вразили інфраструктуру суднобудівного заводу «Залив» в окупованій тимчасово, уже зовсім, зовсім тимчасово окупованій Керчі крилатими ракетами. Натякнув він, що йдеться про французькі ракети «Скальп», як бачимо, пише Олещук, молодці, немов скальпелем пройшлися. Отакий точний хірургічний філігранний розріз. І він буде далеко не, він уже й не перший, і буде далеко не останнім. Тому, якщо не встигли сховати свої корита, то, то все. Також подякував Олещук нашим захисникам нашого неба за те, із повітряного командування «Схід» за те, що вони збили російські ракети «Іскандер», котрі летіли у відповідь. Раніше також повідомили в наших повітряних силах, що підрозділи повітряних сил Збройних сил України знищили три «Іскандери», якими російські окупанти ввечері атакували четвертого листопада Дніпропетровську та Полтавську області. Нагадаю, вже раніше Олещук натякав, що Україна використовує вдало, успішно та ефективно британські ракети «Шторм Шедоу», як там каже Шойгу Шедов, і французький «Скальп». Для атаки вони були використані на десантний корабель «Мінський», підводний човен «Ростов-на-Дону», який опинився на дні, став Ростовом на дні в окупованому Севастополі.
Те, що удар був успішний, також підтвердив речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук в ефірі єдиного телемарафону. Він вважає, що до рівня пошкоджень стане відомо пізніше, коли сонце встане і з'являться супутникові знімки. Зараз можемо підтвердити лише одне, що його було уражено, сказав офіцер. Отже, М Р К «Аскольд», що про нього відомо. Це корабель із серії рашистських багатоцільових малих ракетно-артилерійських кораблів третього рангу з керованим ракетним озброєнням ближньої морської зони військово-морського флоту Р Ф і за іншою класифікацією це малі корвети. Згодом стало відомо, що рашистський корабель, який вже відправився услід за крейсером «Москва», ще навіть не встиг взяти участь у бойових діях. Про це розповів речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Наш командувач навіть натякнув, що немов скальпелем пройшлися. Це меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей один із найсучасніших кораблів, зазначив Ігнат. За його словами, корабель ще лише проводив випробувальні роботи для того, щоб потім вийти в море і воювати проти нашої держави. Ну а поки рашистський корабель збивав собою українські далекобійні ракети, рашисти традиційно поспіхом перекрили незаконний Керченський міст. Над містом та мостом здійнялися хмари густого диму.
На Кримському мосту, як, ну так знаєте, стверджують місцеві окупанти, димова завіса, а як все-таки думають місцеві мешканці, ніяка не димова завіса, а насправді йде атака на Кримський міст. Тепер щодо того, в якій послідовності ця можлива атака відбувається. В Севастополе объявили тревогу, морской наземный общественный транспорт прекратил движение, Керченский мост перекрыт. Да, де Севастополь, а де е, так званий Кримський міст. Це два абсолютно різних е, відтинка фронту, скажімо так. Далі, буквально за п'ятнадцять хвилин, місцевий гауляйтер Развожаєв, місцевий, мається на увазі севастопольський, так званий губернатор Развожаєв, пише, що російські військові используют табельні средства е, значить, аерозольної маскировки. Це одна з його улюблених фраз, коли йде атака на, приклад, на Севастополь, на Севастопольську бухту, на штаб Чорноморського флоту, колишній вже тепер штаб. Це все завжди задіюються табельні средства аерозольної маскировки. Ну, допоки вже люди не починають знімати, як ракета пронизує той чи інший об'єкт, або е, з'являються супутникові, супутникові знімки е, знищених кораблів.
Вибухи у Керчі стали черговим свідченням того, що Сили оборони України тримають під вогневим контролем військові об'єкти Р Ф на території тимчасово окупованого Криму, а також говорять про те, що в напруженні перебуває і Кримський міст. Про це заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук в ефірі телемарафону. За його словами, про цю бавовну на півострові не говориться у світлі того, що українські сили отримали якісь ракети чи інше далекобійне озброєння. Хоча це можливо, і на це натякнув командувач повітряних сил З С У Микола Олещук. Якщо цей скальпель став гострішим і він летітиме якомога далі, то, звісно, для нас це великий позитив, зазначив Братчук. Він додав, коли стверджували, що будь-який об'єкт на території Криму перебуває під вогневим контролем З С У, то тепер це підтвердилося, і нині такі локації є в будь-якому куточку українського півострова. Якщо вже й до Керчі долітає, то й безпека Кримського мосту під величезним питанням, висловив переконання Братчук. Власне, можна сказати, що загалом і безпека рашистів у тимчасово окупованому Криму під великим питанням. Нагадаємо, що раніше у Севастополі було завдано удару по штабу Чорноморського флоту Ерефії. Ймовірно, це була нова атака у нещодавній серії потужних ударів України по об'єктах Чорноморського флоту Р Ф на території окупованого Криму та в Чорному морі. Навіть гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв визнав, що по штабу Чорноморського флоту Р Ф було завдано ракетного удару. Він також повідомив про падіння уламків у місті. Лише згодом у Севастополі увімкнули повітряну тривогу через нібито можливість повторного удару. Хоча Развожаєв закликав не викладати свідчення про наслідки удару, у телеграм-пабліках миттєво з'явилися численні фото та відео, на яких видно стовп чорного диму, який здіймається над штабом Чорноморського флоту Р Ф та проломи в будівлі. Судячи з усього, їй було завдано суттєвої шкоди. У рашистських пропагандистських ЗМІ з'явилася інформація про шістьох трьохсотих та багато уламків у місті. Підписники «Кримського вітру» також повідомляли про вибухи біля Бахчисарая, Первомайського, Червоногвардійського.
Ну а в огляді подій довкола війни проти України аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що протягом останніх днів і тижнів Україна дедалі частіше почала атакувати об'єкти Чорноморського флоту Р Ф. Експерти Є С В нагадували, що окрім військових кораблів, Чорноморський флот рашистів також має повітряні та наземні підрозділи в окупованому Криму та на інших ділянках фронту в Україні. Крім того, Чорноморський флот Р Ф несе відповідальність за військову логістику Р Ф між Краснодарським краєм Р Ф та окупованим Кримом для забезпечення південного угрупування військ у Криму. Чорноморський флот – це більше, ніж його військово-морські сили, тож українські атаки на Чорноморський флот рашистів, ймовірно, матимуть наслідки для Р Ф, і окрім деградації військово-морських можливостей, прогнозували аналітики Є С В. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук відреагував на події у Севастополі. Ми ж обіцяли, що далі буде, тож поки окупанти оговтуються в Мелітополі, а в Севастополі досі лунають сигнали повітряної тривоги, вкотре подякую льотчикам повітряних сил, написав Олещук. Він іронічно продовжив: всі ракети збиті. Сподіваюсь, що наступного разу рашистське П П О нас знову не підведе. Севастополь – місто військово-морських сил Збройних сил України. Дороги в Севастополі перекрито. У штабі Чорноморського флоту гасять пожежу. Про це заявив Михайло Развожаєв, голова окупаційної влади в Севастополі. Він закликав жителів міста не виїжджати в центр. Дороги перекриті, триває низка спеціальних заходів, заявив він. Тривають роботи з гасіння пожежі в штабі флоту. Развожаєв заявив, що ані люди на вулиці, ані мирна інфраструктура навколо штабу флоту нібито не постраждала. Міноборони Р Ф тим часом визнало ліквідацію одного військового після удару по штабу Чорноморського флоту Р Ф. У Міноборони Р Ф визнали ракетний удар і пошкодження будівлі штабу Чорноморського флоту в Севастополі. За наявною інформацією, один військовослужбовець задвохсотився, йдеться в повідомленні. Там також заявили, що рашистська П П О нібито збила п'ять ракет. У Севастопольському університеті евакуювали студентів у районі села Поштове, Бахчисарайський район Криму, все в диму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Офіцер армії оборони Ізраїлю, військовий аналітик Ігаль Левін в ефірі Радіо ен ві прокоментував атаку. Українці виносять Чорноморський флот Р Ф. Це не просто будівля, це штаб. У них же там війни немає, усі штаби працюють, вони не перебувають у стані того, що в землянках у них генерали сидять роззосереджено, вважає він. Як бачимо, регулярна бавовна в Криму змушує рашистів жити у постійній напрузі. Це лише початок. Так буде продовжуватися, ж поки всі окупанти не заберуться з української території.